Олеся запитує вас, було би дуже цікаво почути про шлях від веганства до м'ясоїдства. Чому ви почали їсти м'ясо?
Як я повернулася до м'яса, для мене це конкретна історія. Я була в шаманській церемонії, перуанка була шаманка, це була жіноча церемонія по розкриттю жіночої сили. Шаманка була дуже потужна, з якоюсь силою такою родовою, древньою, величезною. Вранці вона якби включала нас в життя, і там потрібно було випити води, з'їсти кукурудзяний хліб, шматочок м'яса, фрукти і далі. Да? І це по типу ти повертаєшся в матрицю життя. Вона, коли шерінг був, запитувала, чим ти займаєшся? Твоє поле дуже дивне. Ти, ну, вона там щось бачила своє, да? Ну, я так, да, думаю, як я ще мови не знаю, як пояснювати. Кажу, ну, приблизно тим, що й не ти, тільки інакше. Да? І потім вона, коли вона побачила, що я пропустила це м'ясо, вона прийшла в таку праведну агресію, в таку злість і стала на мене кричати і каже, ти з людьми працюєш? Я кажу, так. Вона, ти з родовими системами працюєш? Я кажу, так. Ти плоть не поважаєш. Бо а, для тебе це ритуальна їжа, бо для тебе це входи, бо для тебе... Вона мені тоді таку зробила головомойку і витряхнула з мене багато чого на простих тверезих речах. І стала пояснювати, що а, в свій час, коли наступив е, цей льодяний період, і коли людство вмирало, Бог сказав е, Лані е, перуанській, що йди до людини і скажи, щоб вона тебе з'їла, як м'ясо, а з твоєї шкіри зробила одяг, бо вона не виживе, бо прийшли такі часи. Лама, не лань, лама, лама прийшла до людини, людина каже, я краще умру, чим я з'їм брата чи сестру. Да? А лама прийшла, каже, людина відмовилася, і тоді е, Бог сказав, піди і скажи, що так е, хоче Бог, і так буде еволюція. Якщо ти будеш їсти м'ясо з повагою до жертви цієї плоті, ця плоть буде реінкарнувати і еволюціонувати. І так потрібно, щоб було до тих пір, поки не народиться білий бизон.